Зроблю по-художницьки. Що ж, зараз я почала малювати, ще лише намічаючи форми, розміри і так далі. І розумію, що мені це робити дуже важко. Я не вмію копіювати абсолютно, і я не вмію переносити малюнки. Тобто в мене кожен раз виходить якась інша робота. Я досить довгий час себе цькувала за це. Однак зараз вважаю, що це моя унікальність. Я розумію, що це навичка і за потреби я можу її розвинути. Однак на даному етапі свого життя і творчого розвитку я не хочу це робити. Я не бачу в цьому такої потреби. Мені подобається, що кожен раз виходить щось нове, і мені подобається, що кожен раз я можу відслідковувати ті почуття, які підіймаються в мені, що я не вмію це робити, я не зможу перенести цю роботу, те, що я кожен раз ніби внутрішньо через кожну свою картину в такому великому розмірі борюся з тим, що якщо я створила щось один раз, то от тільки так вірно. Ось. <clears throat> Це моя е, супер деструктивна програма, що один раз я лише можу створити шедевр. Всі інші рази ні. Тобто, якщо я ескіз намалювала на тому папері, який складений з двох листків а чотири, якщо він саме такого формату, саме в цьому, то другий раз, наприклад, на цьому великому форматі я не зможу його відтворити. В нього не будуть закладені е, ті мої вміння, здібності, відчуття, почуття, які я проживала при створенні, наприклад, ескізу. Ось тому я просто дозволяю цьому бути, тому що годину тому на психотерапії мені дозволили помилятися. До чого це я все вела? Якщо м- я малюю і в мене підіймаються такі почуття, то я досліджую їх, я не тікаю від них. Інколи мені треба поплакати, інколи мені треба проговорити це на психотерапії або будь-якій іншій людині. І коли я проговорюю, я знаходжу відповідь сама. Мені просто потрібно сказати це вслух. І коли я роблю це у комунікації з іншою людиною, я ніби очікую, що інша людина дасть мені це рішення. Над цим я також працюю на психотерапії, <laughs> що всі рішення знаю я, і всі рішення можу дати я собі сама.
Ну, ще в процесі. От, і коли я очікую рішення від іншої людини, моя підсвідомість або свідомість, або я, всі мої субособистості дають мені відповідь, і я її знаходжу. Однак відповідь не значить, що я більше не відчуваю цих емоцій, які підіймаються кожен раз, коли я починаю малювати, або коли це якась конкретна картина. Ні. Кожна картина – це в першу чергу моя внутрішня трансформація, бо через них я проживаю себе. Я проживаю сам процес малювання, бо на відміну від усіх інших процесів цього життя, наприклад, як написання робіт в університет, або приготування їжі, або прибирання, якась дуже банальна річ. Ось саме цей процес створення картин я вмію проживати наповну. Це, мабуть, що найбільш розвинене моє вміння. Дякую. Повертаємось. Мені здається, вона дуже велика. Ця дівчинка має бути набагато менша. Дуже хочеться відміряти все лінійку і зробити прямо по пропорціях. Але, ну, це крінж. <laughs> Ні, тут немає жодного творчого процесу. Це не крінж, тому що багато художників так робить. Для мене це в даному випадку крінж. Тому що це не відгукується мені. І все. Я так не відчуваю. Зараз. Можливо, завтра я буду так відчувати і зроблю це. Ну, такое.
А, без музики оце, яка позаду?
Зараз третя година. І в мене все ж є купа незакінчених робот в університет. Я хочу поставити собі дедлайн. Фу, слово дедлайн. <laughs> Тільки писала, прописувала в рефлексії, що це жахливе слово. Що воно в мене асоціюється з результатом, який я маю дати, і після цього просто померти, тому що все, що в мене було, і навіть більше, просто абсолютно купа всі мої можливості. Все, що я можу, я маю віддати в цей результат. Це жахливе слово для мене. От, і хочу о п'ятій, це тобто дві години помалювати, і о п'ятій сісти за курсові і закінчити о п'ята, шоста, сьома, о восьмій, і о восьмій повідповідати людям. А їсти я коли буду? Ладно. І там поїсти. Так. Поки хтось